Першотравневий парк у Павлограді – це місце для відпочинку тілом і душею. Його визначною рисою є природа та неперевершені пейзажі. В самому серці парку встановлено пам'ятник героям космосу. Це статний молодий космонавт та жінка, що подає йому шолом. Для любителів активного відпочинку у парку є 2 спортивних майданчика на різні смаки. Напередодні святкування Івана Купала співробітники комунального підприємства традиційно завозять новий пісок. Тим часом павлоградці відкривають купальний сезон. А якщо зануритись глибше, то можна побачити столітні дуби, різноманітні графіті та годівнички для маленьких жителів цього парку. До речі, ще 17 квітня парк обробили від кліщів, тож беріть свого улюбленця та гайда на прогулянку.